Спортивно-технічний клуб для дітей планують створити у Рівному. Мова йде про спідвейну підготовку дітей, щоб відродити професійну команду для участі у турнірах. За словами ініціатора проекту, голови громадської організації «Клуб вболівальників Рівненського спідвею» Сергія Головні, виховувати спортсменів потрібно декілька років, щоб вони здобули відповідну майстерність і змогли показати хороші результати.
Я був багато разів за кордоном, де всі згадують про наші здобутки рівненського спідвею. Однак пам'ятаю ті часи, коли наші спортсмени були чемпіонами, так? Виступали дуже потужно. І для того, аби виховати цих спортсменів, знову відновити славу нашого міста, вже щоб не історія була славного міста, а сьогодення стало знову ж таки славним, потрібно займатися вихованням молоді. І для цього потрібно створити матеріально-технічну базу, тобто сам клуб з матеріально-технічною базою. І залучаємо ветеранів відомих, таких як Гайдим, Колодій, Жабчик та Хлиновський також готові допомагати, працювати з дітьми, виховувати їх.
Проте депутат Рівнеради Сергій Васильчук не впевнений, що міський бюджет потягне цей клуб, адже гроші виділяють і на футбол, і на баскетбол, і на інші види спорту. Тим більше, що наші спідвеїсти, коли досягають певних результатів, беруть громадянство інших країн. Проте Сергій Головня сказав, що це питання можна вирішити, просто уклавши з дітьми спеціальні договори.
Потрібно заключати договори з молоддю. Якщо ми їх виховуємо, то, звісно, вони потім повинні відпрацьовувати це виховання, так, на наше місто, на благо нашого міста. Для того, щоб вони не емігрували, потрібно з ними тут працювати.
Для заробітку грошей на розвиток клуб планує проводити спідвейні змагання. Більше того, Сергій Головня хоче створити спеціальну європейську лігу, яка стане стартом для молодих спортсменів. Напрацювання уже є, адже місяць тому Сергій заключив договір про співпрацю з спортсменами з Чехії, Словаччини, Словенії та Польщі. Крім того, бюджетна комісія підтримала програму здоров'я рівнян на 2016 рік. Її мета – привернути увагу на основні проблеми напрямку і галузі охорони здоров'я, щоб покращити доступність та якість медичної допомоги, застосувати сучасні методи діагностики лікування, впроваджувати пільгове забезпечення певних категорій населення і привернути увагу рівнян до персональної відповідальності за своє здоров'я.
Як приклад можемо привести сьогоднішню ситуацію з грипом, коли інформація про відкритість профілактичних щеплень завжди є, і вакцина завжди є, але, на жаль, набагато інтересніше і засобам масової інформації, і нам бідкатися про рівень захворюваності, а не провести персональну вакцинацію.
Голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук порадив поширювати правдиву інформацію про вакцини у ЗМІ. Депутати обговорили виділення 2 мільйонів гривень на безкоштовні лабораторні обстеження і проголосували за збільшення цієї суми для того, щоб не тільки аналізи були безплатні, а й необхідні медичні засоби, такі як шприц, вата і спирт, теж надавалися безкоштовно.
Нагадаємо, бюджетна комісія – дорадчий орган Рівнеради, тому може лише рекомендувати депутатам, як голосувати. Наступне засідання міської ради відбудеться завтра, 28 січня. Віктор Терещук, Зоряна Жильчук у ритмі подій.